Козак душа правдивая, по світі гуляє, на кобзу грає. Дітям казки розказує, ще й букви показує. Українська абетка. Буква А. Ангелик. Ангелику Божий, хоронителеньку мій, ти все при мені стій, рано ввечір, вдень уночі, будь мені до помочі. Стережи душі й тіла мого від усього злого. Я хочу свято жити і Богові служити. Буква Б. Білочка. Білочко я гілочко, де була? На бал в бричці їздила. Що там робила? Байдики била. Буква В. Ведмедик. Вареники. Ведмедівна вівці пасла, заробила грудку масла, вареників наварила, ведмедика запросила. Буква Г. Гарбуз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Буква Ґ. Гудзик. Гудзик-пудзик колихався, із ниточки обірвався, упав на цибулю, набив собі гулю. Гвалт! Літера Д. Дятел, драбина. Ой, дуб-дуба, дуб-дуба, лізе дятел на дуба, по дубовій драбині, у червоній шапчині. Дзьобом дуба дзьоб, дзьоб задзьобився, дуб завалився, ту дух на землю. Буква Е. Еней. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак.
Літера Є. Єнот. Євшан зілля. Єноти єнотиха, хропуть євшані стиха. Буква Ж. Жук. Жук у жовтому жупані траскає по калабані. Жух, жух, жух. Буква З. Зайчик, зебра. Пані зебро, де ви йдете? Пані зебро, що несете? Несу зайчика малого. Заболіла ніжка в нього. Буква И. Ігиги. Ігиги, пироги, гиготіло. А не дам, а не дам, відповіло. Ич який, ич який, засопіло. А такий, а сякий, відповіло. Літера І. Ісус. О Ісусе, Божий Сину, глянь на нашу Україну, дай їй щастя, дай їй волю, дай усім нам добру долю. Буква Ї. Їжачок. Їжачатко з їжачком їли кашку з молочком. Буква І. Йог. Йог на річку ходив, сто йоржів наловив. Та набігли йогенята й покрали всі йорженята. Йой! Літера К. Киця. Пішла киця по водицю, та й упала у криницю. Пішов котик рятувати, за лапоньки витягати, смик догори. Буква Л. Лисичка. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила. Буква М. Мишка, морква. Їде мишка долиною, морквяною машиною. Літера Н. Носоріг. Носоріг носорогу наступає на ногу. Буква О. Опудало. На городі опудало, горобців перепудило. Фурр, та й полетіли.
Літера П. Півники. Два півники, два півники, горох молотили. Буква Р. Рак. Лізе рак неборак, як ущипне, буде знак. Буква С. Слон. Летіла оса та слона в чоло. Бумц! Буква Т. Торба. Котилася торба з високого горба. В торбі паляниця, ведмідь і лисиця. Лисиця пищить, ведмідь верещить, а торба тріщить. Трісь, трісь, трісь. Буква У. Українці. Хто ти, дівчинко гарненька? Українка я маленька, українці батько й ненька. Буква Ф. Фортепіано. Один дуже файний пан на прізвисько Фабіян у крамниці рано-рано купив собі фортепіано, одягнув зелений фрак, вчиться грати гопак. Пан фотограф із дивана робить фотки з Фабіяна. Цок. Літера Х. Хатка. Ось вам, дітки, гарна хатка. Ось віконце і дверцятка. За хаткою хтось маленький, хтось пухнастий і хитренький. Ось його хвосточок, ще й лапки шматочок. Хто то є? Літера Ц. Церква. Усі гарні люди до церкви ступають, моляться, співають, Бога прославляють. Буква Ч. Чорт. Від церкви втікає одна лиш сім'я. Чорт, чортиха і чортеня. Буква Ш. Шпак, шабля. Марширує шпак, відважний вояк. Кулі з винограду, шабля з шоколаду. Гам. Буква Щ. Щука. Щука борщику зварила, ляща щиро припросила. Ляще, ляще, хочеш ще?
Літера Ю. Юрій. Святий Юрій з неба й з'їжджає, зміюку страшнюку насмерть убиває. Літера Я. Ялинка. Я маленька яриночка, в мене гарна ялиночка. Із яблучком, із звіздою, з різдвяною колядою. М'який знак. Женчик-бренчик на пеньку бренькнув у бандуроньку.